Друзі, всім привіт! Elisa Masters Espoo закінчилась. І у нас є доволі, як на мене, несподіваний переможець. Останнім часом FURIA робили все, щоб ми втратили віру у цей склад. А рішення KSCERATO не йти у Liquid виглядало просто дурним. Однак перемога у Espoo все змінила. Тепер сезон для команди можна вважати доволі непоганим, адже вони вперше виграли лан-турнір такого рівня. До цього їхнім найбільшим досягненням на LAN було перше місце на Arctic Invitational дві тисячі дев'ятнадцять, який теж проходив у Фінляндії і мав призові у сто тисяч євро. Проте тоді на турнірі грали Cloud nine, Crazy та ес джей. FURIA навіть карти жодної не програли. Тут у нас були команди з топ десять, у нас були несподівані колективи, як HAVU чи Apeks, і от, власне, FURIA, яка вже теж в топ десять рейтингу H L T V після останнього оновлення, але, ну, порівнювати з Arctic Invitational тут просто нема що. Тепер, напевно, KSCERATO думає, що він зробив правильний вибір, і далі бразильці гратимуть тільки краще. Хоча у мене дуже багато сумнівів. Почнемо з того, що, пересівши на роль повноцінного снайпера без капітанських обов'язків, Fallen зіграв шостий найгірший турнір у новій команді з рейтингом один нуль п'ять. Загалом у нього тринадцять турнірів у FURIA. І це при тому, що вони виграли турнір. Чело витяг себе тільки фіналом, де став найкращим гравцем. Дико бачити, як Юрі стає просто саппортом, навіть не дико, а боляче, адже в нього величезний рифлерський потенціал. Але, звісно, основним фактором успіху став Арт, який не дуже часто купував Скар і, о диво, не вмирав у перші п'ятнадцять секунд раунду. Це може стати проривним в його взагалі свідомості як капітана та ентріфрагера. Не вмирати в перші п'ятнадцять секунд раунду і дати команді шанс. І от бачите, він не вмирав і давав шанс. Так, він був дуже агресивним, в нього залученість до перших дуелей команди складала тридцять п'ять відсотків. Це більше, ніж кожна третя ентрі-дуель команди. Він був скрізь, і він виграв менше половини, але це було непогано. Плюс завдавав шкоду, його розмінювали, було нормально. І це для нього найкращий лан за більш як рік. Востаннє він так добре грав на ер ем ері до ай ем Rio. Але най-най-найголовнішим фактором успіху бразильців, як на мене, став провал Apeks у фіналі. Навіть не так Apeks, як джей кей ем та Sense. До трьох інших гравців, в принципі, питань не було. Там трошки Цацаніто зникав на Інферно, ніби непогано почав, а потім почав дуже-дуже сильно втрачати, я не знаю, чи фокус, чи що, чи він був дуже нервовий. Навк сказав пів-, після матчу інтерв'ю, що, а, їх здолали нерви, оця недосвідченість у фіналах, можливо, це. Дуже багато було помилок от саме від двох згаданих гравців. джей кей ем просто не вигравав перші дуелі, як робив це весь турнір, він був ідеальний в перших матчах, це було настільки чудово.
Виходить, робить мінус два, вмирає, але мінус два. Все, більш нічого не треба. А другого ніби й не було в фіналі. Постійно вмирав поза увагою обсервера, і через це його присутність була от мінімальною для глядачів. Принаймні мені так здалося, я його взагалі не бачив. Він щось там пробував робити кілька разів, лишався в клатчах навіть, але ну таке собі. Як не старався nawwk здобути перемогу, скільки разів не сейвив в атаці, але цього було мало. Добре, що хоча б H L T V відзначили його індивідуальний виступ. Ну і, звісно, кілька слів про M V P від Тіма Йонасона. Для нього це перша нагорода в кар'єрі. Він став тринадцятим шведом з M V P і першим з квітня дві тисячі двадцятого року, коли нагороду отримав Brollan. У Швеції тепер сорок чотири нагороди, і вона випереджає Францію на три очки. Nawwk став вісімдесят восьмим гравцем, який отримав M V P в Counter-Strike Global Offensive та Counter-Strike два. Він став десятим гравцем, який отримав M V P цього року, і п'ятим, який отримав у цьому році свою першу нагороду. Це двадцять четвертий випадок, коли нагороду отримав гравець команди, яка не виграла турнір. Востаннє це було рік тому на Blast Premier Fall Final дві тисячі двадцять два, коли перемогли Героїка, M V P отримав Брокі. Снайпери наздоганяють рифлерів у році вісім на сім, сто п'ятдесят дев'ять, сто шість за весь час. І Apeks стала сорок сьомою командою з M V P. Також по одній нагороді мають такі команди, як, наприклад, Monte, Heroic, Immortals або Astana Dragons. Дуже добре грав nawwk, дуже мені подобалася його гра, особливо в захисті. Чітко, без особливих ризиків, але, але з височезною якістю. Мені здається, що зовсім скоро, як тільки десь в якійсь інтернаціональній команді з'явиться місце снайпера вакантне в хорошій інтернаціональній команді, nawwk такий: до побачення, і я іду в команду, яка має слоти E S L та Blast. А про решту команд мало є що сказати. ENCE показали, наскільки важливим був Снапі для цієї команди. Успіху в цьому році чекати скоріше за все не варто, тож орієнтуємось ближче до Катовіце. Проте варто сказати, що клас є клас, і з кожним матчем команда грала краще, а Глейв виглядав органічніше. Можливо, проти Cloud nine будуть навіть непогані шанси на World Final. Для Complexity турнір, схоже, був не в пріоритеті. Команда точно багато віддала сил на Blast Fall Final, який був важливим турніром в, з огляду на сезон, адже була можливість вийти на World Final. Просто так склалося, що один турнір за іншим, віддали сил багато на минулому, все у команди добре. MOUZ грали останній турнір з frozen і, о боже, не може бути, Словак зіграв найгіршу подію за майже три роки. Сумно, звісно, що MOUZ так рано розпадаються, але це нормально. Там мають бути дуже великі гроші, звичайний природний процес для всіх сторін.
Все всіх влаштовує. З Gamer Legion та Fnatic все зрозуміло, сирі та поки слабкі команди, поговоримо в кінці року, може там щось зміниться. Ну, а тепер давайте перестрибнемо назад до frozen, який воз'єднався з Керріган і Ropz і вкомплектував FaZe на кілька сезонів наперед. Звісно, всі очікували, що він прийде на місце Rain, і команда складатиметься з чотирьох молодиків і досвідченого кепа на Керріган, але не все так працює. Твісту захотілося повернутися в Liquid, тому ми маємо frozen, який дуже погано вписується в нинішні ролі FaZe, вільні ролі, але який є дуже адаптивним гравцем, а FaZe дуже гнучкою командою. Я очікую, що Словака просто впишуть на місце Твіст з косметичними ситуативними змінами. Немає сенсу чіпати Rain, у нього дуже добре летить в кс два, немає сенсу чіпати ropz, який виконує унікальні обов'язки і є чудовим люркером, в якого все теж дуже добре в кс два. Не знаю, як вони зіграють в Абу-Дабі, але думаю, не проваляться, адже група дуже легка. А на заміну frozen приходить Brollan, який всього на місяць старший за Словака. Мене цей факт постійно дивує. Думаю, що MOUZ і самі не знають, чи лишать шведа у складі, але як одноразова акція він дуже підходить. У ростеру є час, щоб щось награти. Brollan дуже вмотивований, грав на різних ролях і тому може виконувати те, що вимагається від нього. Гарний пік, а якщо все складеться дуже добре, то може він і залишиться разом з MOUZ проходити закриті квали на major. Паралельно Liquid офіційно оголосили про прихід skullz, а все йде згідно з інсайдами, тож очікуємо суперростер вже найближчими тижнями. Тільки знову скажу, що skullz – це бюджетний ксерато, який мав менше свободи дій у paiN, ніж ксерато має FURIA, і тому є більш універсальним. У Liquid буде кому вбивати і агресувати, а бразилець може грати результативного саппорта як джей кей ес. До речі, як вам джей кей ес в Apeks замість Sense? Як на мене, це дуже навіть непоганий варіант. Загалом, один з найкращих варіантів на нинішній сцені для австралійця. Він завжди буде хорошим варіантом практично для будь-якої команди. Наступними турнірами, про які ми будемо говорити, стануть Blast Premier World Final дві тисячі двадцять три, ну такий собі апогей цього року з найкращими командами, та і ес ел Challenger Atlanta, де будуть Monte, Complexity, Apeks і навіть The MongolZ. Також до цього часу вийде перше відео нової рубрики, де я буду намагатися розібратися в нюансах гри від професійних команд. Розпочнемо з Na'Vi і проаналізуємо їхню гру на деяких мапах на Blast Premier Fall Final. На цьому все. Дякую за увагу. Закликаю вас підписуватись на цей канал. Нагадаю, що є опція спонсорства, за допомогою якої ви можете мене підтримати фінансово. Також не забувайте ставити лайк і, звісно, любити Counter-Strike.